Теми. Ми зараз долучаємо до нашого етеру Олександра Федієнка, народного депутата України, члена комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня, студія, доброго дня, країна. Одразу хочу дати ремарку, що до мене, як до народного депутата, люди от прямо сьогодні телефонують, пишуть, я з ними зустрічаюсь.
Чудово. От якраз про що говорили.
Взагалі жодних проблем. Я не знаю, до речі, як вони дізнаються мій номер особистий, але жодних проблем в цьому немає.
Ну, пейджер у вас є, ви будьте обережні.
Пейджера немає. Хоча в моєму музеї пейджери ще є, до речі, як і мої застарілі мобільні телефони.
Почистіть.
Але краще не підходити до них. Краще не реагуйте.
Не реагуйте на
Філософське питання.
Пане Олександре, хочемо з вами поговорити про мобілізацію. Ми знаємо, що Міноборони планує видати наказ на заборону мобілізації чоловіків до 25 років, а саме тих, хто до повномасштабної війни був непридатним, а у воєнний час визнаний обмежено придатним. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він зазначив, що таких осіб треба обов'язково замінити. Давайте почуємо.
Ми провели великі дискусії з колегами з Міноборони і Генштабу і ухвалили такі рішення. По-перше, Верховна Рада буде напрацьовувати нормальний механізм, щоб мобілізовані чоловіки віком від 18 до 25 років перестали підлягати мобілізації. По-друге, ми маємо забезпечити нормальну заміну цим особам завдяки загальній мобілізації в державі, бо не можемо оголити ті чи інші ділянки фронту.
Ну що, пане Олександре, чи є вже рішення у фракції, чи буде голосувати фракція ваша за це? Ну і що скажете в принципі?
Ну, за це, звісно, законопроект, як і комітет, одноголосно національної безпеки, оборони та розвідки, такі, ну, принаймні, можу відповідати за цю фракцію «Слуга народу», так будуть голосувати. Враховуючи те, що в Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки всі мої колеги-депутати з різних фракцій це підтримали, ці законодавчі зміни, то я сподіваюся, що інші фракції також будуть за це голосувати одноголосно. Але те, про що хочу сказати, те, про що сказав Руслан Олексійович, що дійсно зараз, ну, закон це ж довга історія, поки там проголосують, поки підпише президент. Але вже зараз, наскільки я знаю, я домовився з Міністерством оборони України щодо наказу до центрів комплектування, щоб не мобілізовувати тих військовозобов'язаних громадян України, які мають вік з 18 до 25 років, звісно, і які були на час військового стану обмежено придатними. Хочу нагадати, що ми скасували цю норму, зараз є або придатні, або непридатні. Випадки бувають тільки окрім, якщо ці громадяни військовозобов'язані добровільно не хочуть стати військовослужбовцями.
Ми знаємо, що зараз за цю норму і раніше боровся один із відомих депутатів від опозиційної партії, та не будемо назвати прізвище, але Зараз ця людина максимально навколо цієї історії збирає перегляди і так далі. Чому, пане Олександре, раніше, так вже 2,5 роки триває війна повномасштабна, ваша партія, ваша фракція не зібралася і не замінила цю норму, тому що ми розуміємо, що це по суті була лазівка. Та насправді ми знаємо, до 25 років, раніше було до 27, не призивали, а ось конкретно людей, які були обмежено придатними, придатними на стан військовий та воєнний, їх призивали. Чому раніше не постало це питання?
Ну, по-перше, це не моя фракція, моя партія, я просто є депутатом цієї фракції, да, але безпартійний. Це по-перше. А по-друге, дивіться, я хочу ще сказати, що це була ця норма на початку, все ж таки, в тому законопроекті, який подав Кабмін. Не було ініціатором, хочу нагадати, цього законопроекту. Ми тоді попереджали Кабмін і Міністерство оборони України, Генеральний штаб про ті виклики, які можуть стати юридичною колізією, коли ми приймемо закон, коли ми скасуємо все ж таки обмежено про придатних, і в нас залишаться тільки придатні або непридатні. Ну, сталося так, як сталося, дивіться, але принаймні, дякуючи і колегам, не тільки опозиційному своєму колезі, який веде TikTok, а й всім іншим, до речі, колегам фракції «Слуга народу» і Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, ця юридична колізія буде прибрана, і я впевнений, що незабаром цей закон буде все ж таки проголосований.
Чи правда кажуть, що зараз оцих от хлопців і дівчат, які перебувають в зоні ведення бойових дій, екстрено будуть звідти вивозити і повертати для продовження ведення служби в тилових частинах?
Так, ну дивіться, те, що я особисто володію інформацією, можу казати тільки як я, що володію цією інформацією, що, ну, принаймні, в центрах комплектування вже якась є усна домовленість, що вони не будуть мобілізовувати тільки з умови, якщо ці хлопці або дівчата військовозобов'язані будуть добровільно мати бажання. Да? А що стосується вже військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання, ну, дивіться, я до тому тижня повернувся там з практично чотириденного відрядження з фронту. Ну, звісно, є хлопці до 20 років, військовослужбовці, але деякі, до речі, мають бажання залишитися добровільно, звісно, ну, тобто це їх бажання, ну, а деякі дійсно хочуть повернутися. Але юридичний механізм повернення, можливо, запрацює тільки після того, як буде прийнятий закон безпосередньо і будуть прийняті відповідні підзаконні документи, тобто процедура повернення таких громадян України, військовослужбовців.
Ну і ще питаннячко до вас. Дивіться, в Україні потрібно збільшити кількість мобілізованих. Ну, принаймні таку думку висловив Роман Костенко. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб запровадити збільшення часу підготовки мобілізованих. На його думку, якщо ми зараз запровадимо цикл, люди будуть більше знаходитися в навчальних центрах, більше часу ЗСУ буде без поранення. Нардеп розповів, що нині новообранці під час підготовки навчаються мінімуму. І ми розуміємо, що ця підготовка там 3 місяці, так?
Але якось один місяць вони практично навчаються, і 2 місяці вони вже фактично на полі бою. І ще раніше так само була заява про те, що в Україні планують збільшити той термін базової загальної військової підготовки. Що скажете, чи потрібно дійсно збільшувати спочатку той рівень підготовки, так? Ну і чи потрібно знову ж таки збільшувати кількість мобілізованих?
Ну, давайте, по-перше, я почну з того, що я думаю, що нічого новенького не скажу, якщо повідомлю вашим глядачам, що ми перетворимося практично на ту країну, де був приклад з пейджерами.
Можна я питання поставлю?
Я думаю, ви зрозуміли, про що йде мова. Да? Тобто, хочемо ми це чи не хочемо, ми маємо неадекватного сусіда, Російську Федерацію, яка все одно буде намагатися на нас тиснути. Да? Тобто ми повинні бути все ж таки мілітаризованою, військово підготовленою країною. Тому, ну, все більш-менш патріотичне населення України повинно все ж таки мати навички володіння зброєю, там, тактичні, медицини і так далі. Да? Що стосується зараз тих мобілізованих або контрактних військовослужбовців, які були мобілізовані або призвані за тим або іншими юридичними механізмами, так, зараз вони проходять відповідне навчання, це десь приблизно місяць. Але хочу сказати, що комунікуючи з такими військовослужбовцями, я мав різні відгуки. Хтось сказав, що там, ну, це було умовне навчання, але потім, коли вони потрапляли в бойові підрозділи, дякуючи тим командирам, я хочу подякувати тим комбригам і комбатам, вони все одно відправляли цих хлопців в своїх підрозділах на свої полігони і їх донавчали. Далі вони міксували цих новеньких, скажімо так, новобранців хлопців з тими хлопцями, дівчатами, які вже мають досвід ведення війни. Не просто, знаєте, на ділянку фронту ви виставляли, як то кажуть, новобранців, да? А вони виставляли таких хлопців безпосередньо з тими, міксували, хто має вже безпосередньо військовий бойовий досвід. І таким чином саме в цих підрозділах, до речі, менше всього втрат, бо дійсно ті, хто мають вже навички ведення війни, вони допомагають тим, ну, новеньким мобілізованим або контрактним військовослужбовцям для того, щоб перше зберегти своє життя, це саме головне, а по-друге, це відбити напад ворога.
Пане Олександре, зараз в нашій студії перебуває Костянтин Матвієнко, політичний експерт. Є у нього питання до вас.
Шановний пане Олександре, вітаю.
Так, звісно.
Моє питання в контексті сьогоднішнього голосування в цілому за підвищення воєнного військового збору. В іншому ефірі сьогодні мені журналістка тричі поставила питання, на яке я не зміг відповісти. Як в умовах підвищення податків, зменшення субсидій, підвищення тарифів, акцизів, інфляції, підвищення цін на споживчі товари основні, з падіння курсу гривні, як виживати?
Це чудове питання. Дивіться, тут є два варіанти. Або взагалі ми будемо годувати свою армію, або ми будемо годувати армію іншої країни. Дивіться, ну як виживати? Мені тут інколи питають, коли буде демобілізація. Я кажу, ви знаєте, зараз я знайду телефон президента Росії, того, да, Ката, який зараз ганьбить нашу країну, зателефоную йому і запитаю, коли все ж таки завершиться війна, тоді буде процедура демобілізації. Це дуже складне питання. Треба розуміти всьому населенню, що війна, вона реальна. Розумієте, і не факт, що вона не буде вже там через якийсь термін часу десь в Києві або, можливо, навіть далі.
Тому тут питання в першу чергу все ж таки, або ми годуємо і тримаємо свою армію, або ми все ж таки будемо годувати іншу армію.
Тобто відповіді на це питання у вас немає, та? І ви про Путіна згадали, я так розумію, він тут ні до чого.
Дивіться, війна – це дуже дороге.
Ну, бюджет, Путін.
Дивіться, війна – це дуже дороге задоволення. Дивіться, нам потрібно забезпечити наших військових. Я хочу нагадати, що наша армія – це приблизно мільйон військовослужбовців. Військове забезпечення кожного військовослужбовця, там, ну, в залежності від того, де він знаходиться, від, там, умовно кажучи, там, 28 до 100 і плюс тисяч гривень. Да? Війна – це ще й засоби, це дрони, це снаряди. Я хочу нагадати, що Україна одна з небагатьох країн, яка, до речі, вже почала 100% виробляти повний цикл своїх снарядів. Не буду казати, якого калібру, патронів і так далі. Це одна з небагатьох країн, яка виробляє навіть в європейській країні стільки не виробляє, скільки виробляє.
І на це все гроші громадянів витрачаються, пане Олександре.
Платників податків, да.
Але
Дивіться, ті гроші, які нам надходять за субвенцію, ми не маємо права витрачати на війну.
Ми це знаємо, пане Олександре, і ми кілька днів тут вже обговорюємо, яким чином наповнити бюджет з нашими експертами, в тому числі економічними, не лише за рахунок податків громадян або їхнього збільшення, а й за рахунок там наведення ладу на митниці. Про це постійно говоримо. Цигарковий бізнес, гральний бізнес. Та ви ж, я так розумію, пане Олександре, також розумна людина, народний обранець, відповідаєте за нас усіх, так, і є нашим голосом там у парламенті. Ви це розумієте, що можна наповнити бюджет не лише за рахунок податків, які будуть сплачувати в тому числі і вчителі, і військові, і пенсіонери, і так далі.
Найбідніші.
Я це не просто розумію, я хочу наголосити, що ми вчора проголосували вже законопроект, відділяючи митницю від податкової. Я сподіваюся, там все ж таки буде наведений лад, бо коли мені кажуть в податковому комітеті, що треба збільшити податки, я кажу, дивіться, давайте ми спочатку наведемо лад на митниці, бо там отак от грошей, але вони чомусь тінізовані всі.
Угу.
І ми, можливо, подивимося той профіцит, вірніше, дефіцит бюджету, якого у нас немає, для того, щоб взяти звідти. Але, ну, я при цьому розумію те, що без збільшення податків, відповідно, ми все одно не зможемо досягнути якоїсь там мети по наповненню. У нас і так всього, до речі, не буде вистачати, і буде величезний дефіцит відповідних податків. Зараз, наприклад, з 1 жовтня там деякий сегмент галузі електронних комунікацій, це оператори зв'язку, там невеличкі, маленькі, їх переводять на загальну форму оподаткування, сподіваючись на те, що збільшиться надходження до бюджету України, бо на мої запити податкова мені відповіла, що ми не знаємо, збільшиться вони, не збільшиться, але ми зараз перейдемо і подивимося. Я кажу, дивіться, ви вб'єте частково галузь, але окей, це робочі місця, і ви будете за це нести відповідну відповідальність, але ви навіть не знаєте, не прогнозуєте, чи збільшиться у нас фінансове надходження. Ну от, на жаль, у нас деякі речі робляться так.
Пане Олександре, і поки є можливість з вами поспілкуватися про заробітні плати народним депутатам. От чи розумієте ви, що доволі непогана заробітна плата, зокрема у вас, у ваших колег, і чи планується індексація їхня надалі на 25 рік і збільшення заробітної плати вам, апарату і так далі? От дуже цікаво.
Дивіться, я вибачаюсь, коли я був в бізнесі, я отримував в разів 10, навіть більше, ніж зараз. Моя зарплата, наскільки пам'ятаю, 51 тисяча гривень. І плюс 7500 – це у мене транспортні витрати, хоча при цьому я випалю всю цю зарплату на транспортні витрати, бо я їжджу багато як по округу, так і по фронту, там займаюся волонтерством, закупкою.
Ну, але не у всіх є такі компенсації, направду, не у всіх українців.
Я не кажу, що це...
Ну і не у всіх, звісно, що є такі зарплати.
Дивіться, компенсації у нас у депутатів немає, пільг у нас немає, безкоштовного проїзду немає, квартири нам не видають, що там ще я читав. Ну, от, взагалі ніяких
Індексація.
Але індексація проводиться.
індексацій також у депутатів немає. Я не знаю, звідки взялася ця історія з індексацією, але ще раз хочу наголосити, не передбачена чинним законодавством будь-яка індексація. Я скажу навіть більше, що у депутатів навіть не індексується пенсія, до речі, щоб ви розуміли, бо, як я з'ясував, є така навіть асоціація бивших депутатів, да, вони там до нас зверталися, кажуть, дивіться, вчителів індексуються, у медиків індексуються, чому у депутатів, які були в минулому депутаті, пенсія не індексується. Да? Я не знав, чесно кажучи, цього, але де-факто після попереднього скликання, восьмого скликання, у депутатів відібрали все. Дивіться, тобто депутат тепер це, ну, це звичайна людина, ще й ПЕП, до речі, мені...
Пане Олександре, чесно кажучи, так і має бути, тому що у Європейському Союзі дійсно абсолютно так і має бути.
Можливо, можливо.
В Європарламенті дуже багато працювала, бачила, як депутати приїжджають просто на роботу на велосипеді.
Європейському Союзі, я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую. В Європейському Союзі зарплата депутата від 15 тисяч євро, плюс йому стільки ж надається на апарат, який його утримує, бо достатньо часто буває.
Ми перевіримо вашу інформацію. Пане Олександре, ще хочеться...
Я їм чесно кажу, я їм не кажу про свою зарплату.
Окей, ще хочеться почути вашу думку з приводу Мар'яни Безуглої. Ми знаємо, що вона написала заяву фактично на те, що вона хоче вийти з комітету, заступниці голови комітету з питань національної безпеки, ну і хоче перейти в інший комітет, займатися міжнародкою. Чи будете підтримувати це?
Ну, я хочу нагадати, що я був один з тих депутатів, який підтримує попередній перехід Мар'яни Володимирівни.
Угу.
Ну, дивіться, це ж і право. Якщо вона бачить себе з точки зору підсилення себе в іншому комітеті, на цьому напрямку цього фронту, називаємо це так, парламентарського, ну, це її право. Я, до речі, працював в комітеті цифрової трансформації 2 роки, хочу нагадати, да? Але я зрозумів, що я зробив там всі відповідні реформи цифровізації, і я себе бачив вже на час початку 22-го року саме в комітеті національної безпеки, оборони та розвідки. Тому я прийшов туди. Мар'яна Володимирівна вирішила, що вона вже тут зробила все, я так розумію, і дійсно було багато зроблено, ну і тепер вона переходить в інший комітет, і це нормально.
Ну, дивіться, повітряні сили відреагували, власне, іронічно на її заяву. Вони зазначили, що безмежно вдячні за те, що вона конструктивно критикувала їхній вид Збройних сил і побажали успіху на новому робочому місці.
До кого тепер критика буде спрямована, пане Олександре?
Дивіться, я маю наступну позицію. Свого часу, коли почалась вся ця активна фаза військових дій, я перебував там в Києві, десь був під Києвом, там, як і багатьох чоловіків, бігав зі зброєю, але спікер мені тоді сказав: дивись, друже, ти представник суспільства, у тебе є два виходи. Або посвідчення депутата на стіл і на фронт, або тоді ти працюєш на цьому фронті. Дивись, я підтримую військових, військовослужбовців, військовозобов'язаних, взагалі Збройних сил України. Так, я також і критикую. Я не роблю це публічно для того, щоб не грати Росії на руку, розумієте, це розхитує нашу армію, і це неправильно. Фейсбук – це, звісно, гарний майданчик, але я всім кажу експертам з Фейсбуку: друзі, давайте ми всі разом поїдемо хоч раз на фронт, і ви подивитесь, що таке реальна війна і що таке реальний фронт.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
Alexandr Fedienko, народний депутат України, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Чесно, як нам видається, з нами спілкувався. Наскільки це можливо.
Відкрито, чесно. Що скажете?
Так, пане Костянтине, ваша думка. 30 секунд, якщо можна.
Мені сподобалося спілкування, хоча відповідь на питання, як виживати, він не дав, але в цілому він говорив більш-менш відверто. Якби всі такі депутати були у «Слугах народу», можливо, все-таки якість влади у нас була б більшою. Але ж ми згадали тут і Мар'яну Безуглу.
Угу.
<laughs> Ну так.
Ну, в сім'ї, як то кажуть. І Костянтин Матвієнко, політичний експерт.